Гості чи як порівняти?
Це не гості, це громадський заклад.
Це, це приватна власність.
Це громадський заклад.
Заклад громадського харчування. Власник залишає за собою право.
Та де, е, де, де є, де є, де є, скажіть мені, будь ласка, е, преференції?
Розумієте, це заклад.
То є громадський заклад або то є власність чиясь.
Дивіться, заклад громадського харчування, який перебуває у приватній власності.
А ви хто? О, бачите, преса вас знімає. Я зайшов у цей заклад.
<clears throat> Тут, відповідно, є продукти харчування, і власник не має права за собою з- з- поставити якісь обмеження на вхід з тваринами, наприклад.
Тобто я зараз е, ну, е, знаходжуся на території громадської, е, верніше, приватної власності, так?
Ну, виходить так.
Чи я, як громадянин України, отримую свої е, якби, преференції, бо заходжу в, е, як, точніше, я, я, я маю свої права.
Дивіться, на дверях є наклейка, яка забороняє вхід собак.
А чому ця наклейка, ну, є для мене, блін, е, як, якоюсь, блін, е, власного...
Я вам ще раз кажу, дивіться, є якісь е, елементарні санітарні норми. Розумієте, тут, тут продаються продукти харчування.
І що? Моя собака чистіша, блін, за деяких бомжів. Якщо бомж сюди зайде, йому не можна сюди заходити?
Чому не можна?
Дивіться, бувають різні собаки.
Бомжу, скажіть, бомжу, який ночує в підвалі, він має сюди право заходити?
Вони відповідають за свій товар.
Дивіться, ми зараз не про це говоримо.
Давайте говорити за це. Бомж може сюди зайти?
У нас є конкретне Послухайте мене, ми конкретно, ви нас визвали.
Я вас визвав за те, що мої громадські права були обмежені, бо я взяв свою тварину і зайшов за цукерку.
Так, по конкретному питанню я вам
України передбачено, що
Шановним чином.
Добре.
вигул собаки без намордника в будь-яких громадських місцях заборонено.
Зніміть, будь ласка, собаку.
Я зняв уже.
Да.
Як, е, не, нема,
Без намордника.
Це незалежно, яка собака.
Зробіть намордник моєї
Це
незалежно, це
собаки.
незалежно. Це є
незалежно.
Я вам дам гроші за це.
закон слово собака.
Ну, собака не винувата, завжди винуваті господарі.
Вигул собаки.
Шановний, е,
за собою право
Ні, ну
накладати якісь обмеження на відвідувачів. Він лишає за собою це право. Ваші конституційні права в даному випадку не були порушені.
Дякуємо вам за
Вам було дозволено зайти до даного закладу, але з умовою, що ви зайдете туди без тварини.
Дякую вам за Щасливо.
Чому?
В чому, в чому тут вона?
Чому? Поясніть мені, будь ласка, де в нашому законодавстві вказано, що я не маю права зайти в заклад громадського харчування в даному випадку без тварин?
Я вам уже пояснив.